Друзі, значить, всім привіт. Сьогодні, мабуть, буде коротеньке відео. Регулювання клапанів на Daewoo Matiz 0,8 у нас двигун. Значить, ну і там, хто не знає, хто боїться, не довіряє там інтернетовським фахівцям, я скину ссылку на книжку. Хоч на кацапській мові, але вона безкоштовна по Daewoo Matiz, там, в принципі, все розписано. Значить, у нас впускні клапана з тої сторони вони знаходяться. Значить, має бути зазор 0,15, значить, міліметра плюс мінус 2 сотих. А випускних має бути зазор 0,32 плюс-мінус 2 сотих. Ну, то есть, грубо кажучи, у мене там щуп на 5 сотих іде, то тут я буду виставляти 0,15, тут 0,30 міліметра. Коротше, що ж у нас по, ну, навіть в книжці там розписано, якщо не помиляюсь, 66 сторінка, у мене немає її роздрукованої, так би я вам показав. Значить, пише там: для удобства знімаємо корпус воздушного фільтра. Я нічого не знімав, я зняв отут ще цей додатковий впускний такий короб, дифузор той, чи як він там, значить, і безпосередньо зняв саму кришку клапанів. Плюс для регулювання нам потрібно зняти ще верхню частину кожуха ременя ГРМ. Значить, і саме виставлення, як у нас проходить, значить, виставляємо, ми крутимо шків. Отут у нас є мітка на кожухі цьому. Ось. І на самому розподільчому валі у нас є ось така от зазубринка мітка. Така ж сама мітка є у нас, вон бачимо, да, з іншого боку, вон зараз воно в центрі екрана, під 180 градусів. Значить, зараз розкажу, для чого воно потрібно. Спочатку виставляємо на 0, на нульову мітку, на колінвалі. І тут у нас, виходить, ця мітка виставляється під 0. Це у нас перший циліндр, розвантажені клапана. Значить, верхня мертва точка першого циліндра. Значить, що ми робимо? Ми тут при цій мітці виставляємо, значить, перший циліндр, впускний, випускний клапан. Значить, другий циліндр виставляємо впускний клапан, ось він свободний. І третій циліндр випускний. Бачимо, да, який у мене тут зазор. Ось. Далі прокручуємо на 180 градусів і виставляємо другий циліндр випускний клапан і третій циліндр впускний клапан. Ось така процедура регулювання. Значить, безпосередньо щодо самого регулювання, значить, попускаємо гайку нашу і викруткою рухаємо цей наш регулювальний гвинт. Зараз я проведу ці маніпуляції, далі дозніму. Ось дивіться, друзі, значить, при виставленні зазорів я змащую щуп оливою моторною, щоб його там не закусувало. І от дивіться, який має бути зазор. От зараз у нас тут зазор такий, як має бути 0,3 мм. Тобто щуп ми беремо на 0,3, і він у нас зазорчик проходить. Не болтається там, а проходить. Бачимо, да? Ось.